Куліси. Я зараз піду там. Але про любов. Починаємо.
Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як же сі здибали, то наливай, львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблоні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє визволяти, поки сурми не заграли, барабани забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде, а ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків.